Всім привіт з Одеси. Я на привозі, магазин Віолета, магазин взуття для всієї сім'ї. Хочу зайти подивитися, що у них тут беруть. Людей у них тьма там, дуже багато, навіть он дитячі міряють, дивлюся. Так, тут у них по розпродажах п'ятсот гривень. п'ятсот якісь джинсові. Так, по триста гривень, дивіться, отакі ось триста гривень. триста гривень по розпродажі. Такі тапулечки. Так, а ми ще зайдемо всередину, а ви поки що підписуйтеся, ставте вподобаєчки і зайдемо, от подивимося, що ж вибирають одесити. Ну, вони, що я вам хочу сказати, що магазин Віолета, вони відправляють по Україні. У них доставочки кожного дня. Номер телефону нуль шістдесят три шістдесят один шістдесят три п'ятсот двадцять сім. Юля, можна писати, дзвонить. Так, от мене побачите, привітик всім. Так, думаю, може собі щось поміряти? У мене, до речі, скоро день народження, можна собі щось і вибрати, да?
Да, большие.
Світуля, доброго дня.
Привет, привет.
Так, що у вас тут такого модного вибирають? А ну розкажіть. А, такі кросовочки міряють.
тридцать восемь есть такие?
Це такі і у вас, дивлюсь, да?
Да, да.
Угу. Легенькі, да?
Очень легенький.
Легенькі такі, дивіться, світлі.
М'якенький, він легенький.
І біленькі.
І біленький, так що ти.
Так, зараз подивимося теж. Дивіться, в їхньому магазині, от мені подобається, заходиш і цінник. На, ко-, на кожній парі буде ціна тисяча сто п'ятдесят, тисяча чотириста. Ось такі, дивіться, ой, такі легенькі-легенькі, дві тисячі. Давайте вам так покажу, а ви дивіться, бо я не знаю, як тут можна щось, тут дуже багато взуття. Отакі чоловічі є дев'ятсот п'ятдесят, чорні, сірі, бежеві. Кросовочки такі, тисяча двісті, отакі сімсот, сімсот гривень.
Сейчас солнышко все сделаю.
Дивіться, взуття дуже багато, дуже. Ці тканеві, хто любить, щоб дихала ножка. Так, а скільки вони коштують? А, сімсот гривень. сімсот гривень. Е, м'ята, лимон, білий, білий. А, ну тут різні кольори, дивіться, чорні такі є. Легенькі, до речі, легенькі. Такі різноманітні, різнокольорові. Тканеві всі, дивіться, і боже, які вони легкі, легкі, легкі. Дуже легесенькі. Такі от шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят.
Тут шестерка, да, да. Смотрю, тоже симпатично.
Дуже взуття багато. Зараз підемо на чоловіче. І людей багато. І тут кожного дня людей дуже багато. Всі щось вибирають, міряють. Так, ви ще якісь міряєте?
Ой, ще такі ж тільки другого кольору.
А ну. Ага. Бірюзові, да?
Ага, я поняла.
Угу.
Дуже зручні.
Зручні, кажуть, бачите, міряють.
Ага. Ксюша, обычно мне сложно подобрать что-то.
Бомба вообще. Да?
Это взула и забула, как
Супер.
Взула і забула.
говорится. Да, давайте мне другую.
Дивіться, які бірюза, така ніжні-ніжні, да?
Да?
Ніжний колір такий. Гарні, да. Так, ще є жіночка міряє якісь, подивимося.
Такі ж только
А, вони всі, дивіться, ось в чорному кольорі.
Да, восьмерка, да.
Біла підошва. Да, вони як пушинка, да?
Они очень удобные. У меня с ногой проблема, но я делаю вообще не.
І не чути, да, що ви в обуві.
М.
Легесенькі, ле- яка ціна їхня, ще раз глянемо.
Очень, да. Даже не знаю. Тысячу с чем-то, по-моему.
Світа, яка ціна? тисяча чотириста, да? Чи яка ціна їх?
тысяча пятьсот.
Да, да, Светуль, девятку забирайте, я за это рассчитываю.
Да? тысяча пятьсот.
тисяча п'ятсот такі тополічки, дивіться, розбирають прям.
Какой размер?
Бірюза, чорний.
Э, девятку отдаю вам, вот она.
Да.
Так, ну ми йдемо подивимося чоловічі.
Восьмерка на мне, я же не все и поняла.
Так, покажу вам чоловічі. Взуття все легеньке, такі сімсот гривень. Так, а, і такі, дивіться, чоловічі. Тобто ці розміри є усі. Можна family look зробити. тисяча п'ятсот, тисяча чотириста. Так. тисяча... А, це ті самі. Їх дуже багато. Дивіться, кольорів скільки оцих тисяча п'ятсот легесенькі, що жіночка міряла. Так, і дитячого дуже багато. На випускний для дівчаток. Такі сандалів дуже багато, дуже. Дивіться, супінатор. Зараз я хочу подивитися, що тут. Супінатор є. Такі сандалики. Ну, краще отакі брати для діток, звичайно. Щоб п'яточку тримала. п'ятсот гривень. п'ятсот, шістсот, чотириста є. Дивіться, з п'яточкою чотириста гривень. Так, кросовочки є дитячі. Такі кросовочки різні. Так, а цікаво, ціни, які ціни? чотириста гривень, дивіться. чотириста гривень таке взуття. Так, то світло, дивіться, то просто світло падає, а так вони. Так, такі п'ятсот п'ятдесят. А ну, такі, які модняві. сімсот гривень. З сіточкою. Да, і дитячого дуже багато. Дівчачі босоніжечки. Так, ну дивіться, в них є інстаграм. Я відмічу під відео їхній магазинчик інстаграм. Можете там заходити і дивитися, там ще більше товару.
Ще одна моделька сімсот гривень. Так, ось як вона на ножці дивиться. Чисто біленькі такі тканеві.
А есть вот такие семерка, а эти какие-то прям впритычок. Семерочку сейчас дам. А ну дайте мне так что-то сильно прям.
Угу. Так, ще вам покажу, дивіться, отакі тканеві є. сімсот п'ятдесят гривень. Тканеві. О, такі є. сімсот гривень. У мене колись такі були і червоні, і сині. Колись відносила. Довго носила, прикольно, мені подобається такий. Так, такі ось, як, як тапочки, дивіться. Ціна їх почем? п'ятсот гривень. Ще такі балетки є по п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Показую вам, яка якість. п'ятсот легенькі-легенькі, дуже легенькі. Такі по шістсот. Тапулі якісь, дивіться. Завужений передок. шістсот гривень. А, ще вийдемо зараз на вулицю, покажу вам. Ще на вулиці в них тут щось є. двісті п'ятдесят. Чисто такі білі. Білі кедики, дивіться, двісті п'ятдесят. Це, мабуть, розпродаж. чотириста гривень, ці триста п'ятдесят. Були п'ятсот, зараз триста п'ятдесят. А вони що таке якась ткань, як плащовка зверху вроді. шістсот п'ятдесят, ой, триста п'ятдесят гривень. По двісті є. Так, ну а як їх знайти, ви знаєте. Торговий центр «Острів», там де сільпошка. І от квіти продають ряди. Тут заходите в привозную і перший магазин їхній. Ви побачите. Дивіться, люди заходять і заходять, міряють, міряють. Так, ще раз вам продиктую номерочок. Хто, може, хоче замовити, хто не в Одесі живе, записуйте. нуль шістдесят три шістсот шістнадцять тридцять п'ять двадцять сім. І любі тапулі вам відправлять. Інстаграм відмічу в відео, в описі буде. Тому приходьте, всім гарного дня. Всім пока-пока.